Доброго дня, Миколаїв, перше червня, перший день літа. Я вас вітаю. Дякую, хто завітав на канал, хто прийшов і пішов. Кому цікаво, не цікаво. Підписка, вподобайка, обговорення, це все вітається. По темі. Сьогодні. Сьогодні ми працюємо ротаційкою по всіх полях, де тільки можемо. Зараз ми знаходимося на полі з нашими проблемними гібридами L G п'ятдесят п'ятсот двадцять дев'ять і п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. п'ятдесят п'ятсот двадцять дев'ять, він у нас там з тої сторони. Він виглядає трошки краще, є там випадки такі, що не зійшло, є таке, що пропало, але там набагато рідше, і він швидше зійшов, і він вищий і краще. Тому що цей соняшник у нас п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят має ось такий розвиток. Дуже, дуже різний розвиток. А є таке, що нема. Якщо так глянуть, то його нема. Цього п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Його нема. Його більше немає. Його не то, що більше, процентів шістдесят його немає. Але, але, ну, що нам робити? Що нам робити? Ми його поки проходимо ротаційкою. Щось є, маємо надію. Рився я ось, ось, має він отакий розвиток. Ось такий, ось такий. Ось тільки виліз сім'ядольки. Ось він там, не знаю, собі проріс і загинається. Не знаю, це скоріше всього хвороба. Хвороба. Я там, вон, коріння в нього є. Коріння в нього є, але він не хоче рости. Щось він там покрутило його. Коричневий він.
Он. Є отакий. Є. А є ось до сході. Ну, оте, що коли знаходиш те, що до сході, ось, тільки зійшов. Ну, загалом підісрав. ЛГшка, купуєш насіння. Ви знаєте, якби я купував насіння в інтернеті, десь подешевше, десь, я б злився сам на себе. Тому що, а, зекономив, не хочеш купувати нормальне, отримуй те, що маєш. Але, але, мене вже давно не вчило. Купуємо ми насіння на фірмі для того, щоб мати якусь впевненість в тому, що, ну, я думаю, будуть згодні, що купувати насіння по шість з половиною тисяч гривень за посівну одиницю, а потім його перетравлювати, як пишуть, блін, або провіряти на схожість. Ну, це дуже велика, ну, як глупость, як по-русски, блін, сказати, блін. У мене вже всі слова переплуталися. То, що пре, блін, пре, оце як, як у нас відношення до цього всього. Ми тут стараємося, щось вкладаємо. А отак, виростили, Бог знає які семена. Дали нам, продали, ніякого контролю, ніякої відповідальності. Фірма морозиться, представники в армію забрали. Все, нікому ми не потрібні і своїм горем ми лишилися. Нічого, ми то все переживемо, поборемо. Вроде, що вроде. Надіємося, щось до всходу. Побризкаємо його гербіцидом, якщо щось буде. Тому що то таке, наболівше. Ротаційка. Ротаційка. Сьогодні я вже знімав, є відео. Ось така у нас ротаційка, перероблена на прицепну. Була навісна, вона дуже тяжка. Тяжка, вона дуже тяжка. Перероблена. Чи є толк? Толк в обробітку є. Тому що ось, вже показував, ось що ми маємо на сьогоднішній день. Це ось. Це тріщини. Це вже тріщини, які ось товщина вже Є толк, ось де пройшла ротаційка, як гарно все виглядає. І ось де вона не пройшла. Де вона пройшла, ось бачимо бур'ян, який вона підняла разом із коркою.